Білизна Passionata плюс Chantelle плюс Femilet. Лот номер 31, лоти 35-38 одиниць. Під час показу розміри ми не будемо коментувати, ми коментували їх в попередніх відео. І ви бачите, що розміри в лотах різні і лоти між собою всі рівноцінні. Будемо тільки називати бренд. Поїхали. Chantelle, Passionata, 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 Chantelle, Passionata. Ця модель є в кожному лоті 3 або 4 одиниці. Тут 4 одиниці в різних розмірах. Femilet, Passionata, Femilet, Passionata, Chantelle, Chantelle, Passionata. Також в цьому лоті є одна одиниця від Chantelle Thomas, Passionata, Passionata, Chantelle, Femilet, Passionata, Chantelle, Femilet, Chantelle, Passionata, Passionata. Спортивний комплект від Passionata, топ, ось спинка і трусики. Passionata, Chantelle, Passionata, Chantelle, Chantelle. І остання одиничка – це Passionata, це лот номер 31 жіночої білизни Passionata плюс Chantelle плюс Femilet. Саме цей лот може бути вашим.